Це були істерики, сльози, <laughs> тому що я ніколи не мала справу, можна сказати, з желізом. А коли, коли вони мене побачили в роботі, в стрільбі, от, мене назначили старшою групи, і вони мене виконували всі мої накази, які були там. Бачачи по більш таких доросліших дітях, вони стають дуже переживати за своїх батьків психологічно. Ну, так як всі вже знають, що це моя була мрія. От, я дуже швидко попала в бригаду, в батальйон. То всі, можна сказати, всі комісії <laughs> проходили, все проходила. Я якось так швидко, я по дзвонку треба, відправляли. Я приїхала, і через дві неділі ми поїхали на навчання в Львів. І після Львова ми попали зразу в, на, на ротацію. Ну, спочатку було дуже важко для мене, бо тому, тому що я, не, я думала, що я не справлюся. Особливо, коли мені сказали, що я буду навідником машини. Це були істерики, сльози, <laughs> тому що я ніколи не мала справу, можна сказати, з желізом. От, але спочатку мене став командир відділення, став мене навчати. І це було, можна сказати, було дуже легко. Він дуже чітко пояснював, що я. І коли я поїхала в навчальний центр сорок дев'ятий, я, можна сказати, я поїхала туди вже підготовлена. Я була старшої групи, тому що, можна сказати, всі були, у мене шістнадцять хлопців. Тоже, та, можна сказати, також вони не ставили мене серйозно до, до, так як я навідник. А коли, коли вони мене побачили в роботі, в стрільбі, от, мене назначили старшою групи, і вони мене виконували всі мої накази, які були там. В позиціях я вам скажу, коли від, ну, ми і так один з одним усі, можна сказати, як сім'я, підтримували, допомагали. А коли почалося двадцять четвертого лютого, нам сказали, що от, почалась війна, ми більш стали один одного більш підтримувати, чим раніше, допомагати. Тому що ми розуміли, що один, два, три чоловіка, вони не зроблять того, що можна зробити групою.
Бачачи по більш таких доросліших дітях, вони стають дуже переживати за своїх батьків психологічно. Моя племінничка дуже плаче. Вона хоче, вона скучає, вона переживає, вона розуміє все. Мій син, я стараюся розповідати, що я на роботі, дядю зараз вижену, але я не кажу, що я на війні. Він розуміє, да, бачить, що я автомат. Бувають моменти такі, от, він хоче більш схожим бути на мене, тому що, що, що б не бачив, що б ми не купили, я така, як мама. Відправлю посилку, десь мої речі, це мої мами. Ну, стараємося не говорити про війну, що я на роботі. От. Тому я раджу всім, на, наоборот, дітей на, е, більше говорити, розповідати про щось майбутнє, про більше, ну, щоб не було такої, можна сказати, не настраювати їх на війну, а настраювати їх на майбутнє, на майбутнє, на навчання і думати, що все буде добре. Ну, мусила мамою стати, а що робити? Там буде капець. Це ж бойові, це ж бойові пси.
Манюнь, ты что? Ты смертный?
Ну все, мене забрали сюди.
Чорт, ти вообще мамин.
Кажу хлопцям, беременна ходить собака.
Ти ж мама.
Вони кажуть, ні, приходить, перед дев'ятим маєм родила. Тоже шість. <laughs> От. І ось тиждень назад недавно вона підірвалася на розтяжці, там сепарів, гади. От. Якщо грається, знаю, а, це на вітер. <laughs> Там біжать в укриття, вон, мене нас дуже поражає. От вони, коли всі ховаються, ну, минут пару хвилин проходить, починають стріляти, міномети літати, стрілянина. От вони відчувають, вони дають нам знати, можна сказати. Мої зайчики, іди сюди, Кузя, іди сюди, іди, іди. Кузя. Це наш Кузя, саме такий агресивний наш, да? Іди, іди сюди. Ой, ти, ой, ти. Воїн, це я. Да, ти.
Манюнь, ты что? Ты смертный? Ты чё? Ну серьезно так? Нельзя так? Тебя ж порвут нечаянно.
Чорний, ну ти вообще, ну, мамин, ти ж мамин, да?